Як всього лише за три тижні досягнути результату Glow Skin без витрати зайвих коштів з безкоштовним підбором косметики? Ви теж мрієте про ідеальну, гладку, сяючу шкіру? І що ж я вам скажу, що всього лише за три тижні ви можете досягти цього результату, не купуючи сотні непотрібних баночок. А я вам у цьому допоможу безкоштовно. А для цього потрібно знати свій тип шкіри. Давайте прямо зараз проведемо тест, який допоможе нам визначити свій тип шкіри. Як нам відомо, у нас є різні типи шкір. Є шкіра жирна, комбінована, суха або чутлива. Для того, щоб нам визначити свій тип шкіри, нам потрібно вмити її м'якими очищувальними засобами і не наносити на неї нічого. Через тридцять хвилин оцінити результат. Якщо на шкірі багато жирного блиску, значить вона у вас жирна. Якщо деякі ділянки є з жирним блиском, це комбінована шкіра. Якщо на шкірі з'явилося відчуття стягнутості, сухості і жирності немає, це є суха шкіра. Якщо ви бачите, що жирного блиску немає, є відчуття стягнутості, але при цьому є ще почервоніння і може печіння, то у вас чутлива шкіра. Ще є також один тест на визначення типу шкіри, це тест всім відомий, це тест серветкою. Ви також можете вмити шкіру м'якими очищувальними засобами, через тридцять хвилин нічого на неї не наносячи, прикласти до шкіри серветку і подивитися так само по жирному блиску, оцінити результат і по власних відчуттях. Сподіваюся, у кожної вийшло пройти тест на визначення типу шкіри. А тепер ми розберемо, який догляд дійсно потрібен вашій шкірі і які салонні процедури вам підійдуть. Додивіться це відео до кінця, і я розкажу вам про п'ять топ-помилок, які погіршують стан шкіри. Ви зможете створити свою ідеальну рутину догляду, який підійде вам без зайвих витрат, баночок зайвих і розчарувань. Я чудово розумію, як це мати жирну шкіру, адже саме я власник такої шкіри, і вже до середини дня я відчуваю жирний блиск, потікший макіяж, і це все мені приносить дискомфорт. Колись давно я робила помилку, використовуючи агресивні засоби, які пересушували мою шкіру, і в результаті мала ще більш жирнішу шкіру. Але є і хороша новина. Жирна шкіра довше залишається молодою, але вона може виглядати здоровою, свіжою при правильному підібраному догляді. Отже, який догляд для жирної шкіри? Звичайно, все залежить, чи жирна шкіра чутлива чи не чутлива. Якщо ми беремо нечутливу жирну шкіру, значить нам підходить гелеве вмивання. Може бути з кислотами. Друге, тонери. Це можуть бути як тонери з кислотами, так і зволожуючі тонери. Головне, щоб вони не мали високої концентрації спирту або були без спирту краще.
Третє, це в нас може бути легкий крем, наприклад, з ніацинамідом. І четверте, дуже головне, це ес пе еф. Це наш захист від фотостаріння, і при жирній шкірі це захист від надмірного виділення шкірного сала. Найкращі салонні процедури для жирної шкіри, звичайно, це чистка, як ультразвукова, так і комбінована. Також добре працюють пілінги для звуження пор, наприклад, карбоновий пілінг, пілінги з поверхневі, з А Х-кислотами. І третя процедура – мікротоки. Також може бути ще карбокситерапія. Якщо у вас жирна шкіра, тоді спробуйте ці методи і ви будете задоволені. Також запрошую вас на консультацію для більш індивідуального підбору. Також зустрічаються дівчата із сухою шкірою. Наприклад, до нас звернулася Олена, яка має суху шкіру. Її шкіра постійно стягнута, постійно лущиться, і будь-який тональний крем ще підкреслював більше це лущення. Власники сухої шкіри люблять скрабувати шкіру для того, щоб прибрати це лущення, але це є помилкою, тому що ви ще більше травмуєте шкіру і схиляєте її до більшої чутливості. Проблема була в неправильно підібраному домашньому догляді. Вона використовувала занадто жорсткі очищувальні засоби, які робили шкіру ще сухішою, а також домашній догляд для такої шкіри. Я рекомендую брати очищення кремове, вершкове, молочне. Друге, тонера, щоб були зволожуючі, відновлюючі. Креми для живлення і зволоження. Добре брати креми з вмістом гіалуронової кислоти, з вмістом алоє вера, маслом ши, пептидами. І також не варто забувати про маски для живлення два-три рази в тиждень і ес пе еф захист обов'язково для будь-яких типів шкіри, наголошую. Найкращі салонні процедури для такої шкіри. Звичайно, це біоревіталізація, мезотерапія. Якщо говорити щодо чистки, я не рекомендую робити агресивних чисток, таких як ультразвукових або комбінованих. Найкраще працює це вакуумна чистка або гідропілінг, або аквачистка, її ще називають. Це буде дбайливе очищення шкіри. Далі, якщо стосовно пілінгів, це мають бути м'які пілінги або ферментнотерапія. І також рекомендую для цієї шкіри зволоження глибоке, це в нас може бути фонофорез або плазмовий душ. Всього лише через три тижні Олена не впізнала себе, її шкіра була зволоженою та сяючою. Якщо ти хочеш теж такий результат, записуйся на консультацію. Ми безкоштовно також підберемо домашній догляд і салонні процедури. Усі деталі під цим відео. Якщо говорити про комбіновану шкіру, нам потрібно знати те, що комбінована, як я говорила вище, може бути і чутлива, і нечутлива. Так само це стосується, звичайно, і сухої шкіри, і нормальної. Тому варто тоді підбирати індивідуально. Але при комбінованій шкірі ближчий догляд так само, як і для жирної. Приходьте до нас на консультацію, ми індивідуально попрацюємо саме з вашим випадком. Деталі в описі під відео. І нарешті ми ще не поговорили про нормальну шкіру. Якщо у вас на серветці не було жодної жирності, якщо ви не відчували стягнутості, печіння, а відчували навпаки звичайно наповнену зволожену шкіру, у вас нормальна шкіра. Для нормальної шкіри догляд мінімальний, базовий, але варто довіряти лише професіоналам, тому що з нормальної шкіри ми можемо зробити неправильним доглядом і неправильними процедурами її і суху, і чутливу. Тому приходьте до нас на консультацію, і ми підберемо вам індивідуально найкращий догляд. І як я вам обіцяла, розкажу про топ п'ять помилок, які найчастіше допускають дівчата у догляді. Перше – це використання тоніків з високим вмістом спирту або взагалі протирати спиртом шкіру. Друге – невикористання ес пе еф взимку, адже взимку також активне сонце. Третя помилка – це занадто часті пілінги. Четверта помилка – невикористання зволожуючих засобів при жирній шкірі. І п'ята помилка – очищувати шкіру до скрипу і не зволожувати її після цього. Якщо ви помітили хоча б одну з цих помилок, пора це виправляти. А як це зрозуміти, приходьте на консультацію, і я підберу вам грамотний догляд. Тепер можу вас привітати, адже якщо ви дійшли до цього моменту, ви знаєте, як правильно доглядати за вашою шкірою. А якщо не знаєте, то ви знаєте, що робити. Приходите до нас на консультацію. Деталі в описі під відео.